І так, я по своїй волі вирішив змастерити відео про свої хобі. Але відео має рамки по часу дві хвилини, і я маю впоратися за цей час. Тобто, фактично, це спідран. А якщо не зрозуміло, що таке спідран, спідран – це швидкісне виконання будь-якої задачі, де метою є якнайшвидше завершення дії, ніж зазвичай. Сказати чесно, хобі я маю не одне. Зовсім не одне. Тому, щоб не зробити кашу замість відео, я розподілю хобі за категоріями. Але для початку, що ж таке хобі? Хобі – це регулярне заняття, якому людина присвячує свій вільний час для задоволення. Це не завжди пов'язане з якимись робочими чи побутовими обов'язками. І тільки відштовхуючись від цього терміну, я можу впевнено складати свій список хобі. І ще так як в мене залишилась лише хвилина часу, я краще почну це робити прямо зараз. З активностей я можу відмітити лише прогулянки, їзду на велосипеді та біг. Блог чи медіа, монтаж відео, ведення телеграм-каналу, фотографування. Геймдизайн і розваги, геймдизайн, гра на телефоні або П К, колекціонування ігрових приставок. А ще шахи і шахмати. Четверта категорія – дебати і суспільство. Не потрібно питати, чому назва саме така. А, і так, дебати, політика, прослуховування музики, гра на гітарі, написання музики. Рукоділля і творчість, малювання і малювання підручними речами, абсолютно все одно навіть чим. Творчість та програмування, програмування, вивчення англійської мови та читання. Остання категорія – гастрономія, тут всього лиш кулінарія. Фух, дякую за увагу, займайтеся улюбленими справами та частіше виходьте з будинку. Бувайте!